Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні четвер, 4 серпня. Як завжди, черговий випуск програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Я спробую максимально стисло сьогодні поспілкуватися з вами, бо, скажу відверто, настрою особливо немає. Ми всі бачимо все, хтось більше розуміє, хтось менше. В мене своя оцінка ситуації. Розумію, що під час війни треба казати щось оптимістичне, але з іншого боку, більше себе вважаю реалістом, тому хочу про деякі реальні речі і висновки, які, як на мене, от я зробив за останні місяці, за останній рік. Ну, по-перше, звертаю вашу увагу, просто раджу наполегливо на «Українській правді». Дуже цікава така стаття Леоніда Кучми. Не треба розраховувати, що Путін ось-ось помре, чи що війна закінчиться скоро. Неоднозначна фігура Кучми, не обговорюємо, любить, не любить хтось так чи інакше. Людина була два терміни президентом країни. Дуже добре, повірте мені, знає цю країну і відчувала її, по-своєму бачила цей інститут президента. Ще раз, не даю ніяких оцінок, але хочу сказати, що людина точно досвідчена і точно не грається в популізм, бо розуміє, вона вже не бореться ні за рейтинги, вона не збирається бути, ця людина, подалі президентом, і тому говорить, як на мене, те, що думаю. Так ось, дійсно, оці відвертість другого президента Кучми в цій статті, мене, не те, що вразила, але вона просто підтвердила і мої так само таку оцінку реалій. Про що він каже? Швидко не буде. Просто не буде. Те, що там завтра Путін помре, чи завтра щось там відбудеться, ми переможемо, ймовірність дуже маленька, в це вірити не треба. Треба шукати вихід, win-win, тобто він-він, коли обидві країни будуть себе вважати переможцями, пише Леонід Кучма. І я десь можу з ним це погодитися, бо розумію, наскільки би ми хотіли повну, як це, безоговорочну перемогу в цій війні, капітуляції, там, акти і так далі і тому подібне. Але давайте будемо реалістами. По-перше, ми не одні, це глобальний такий конфлікт інтересів. Зрозуміло, що в цій ситуації нам треба максимально визначити свої інтереси, свої червоні лінії. Безумовно, це мова мусить йти про повернення кордонів в першу чергу, відновлення, верніше, там кордонів України. Безумовно, мова мусить йти про фінансові джерела, відновлення і про майбутнє і в воєнному статусі, і в цивілізаційному статусі держави України. І я просто переконаний, що в цій ситуації період певних валідолів, да, ви розумієте, про кого я кажу, заспокійливо, валідоли, 2-3 тижні, все буде так, в травні 2-3 тижні ми вже переможемо, той піде туди, танк поїде туди, ракета туди, там ми все показав і пішов далі там продавати кружки, там чашки, футболки своїми. Ну, нормально, бізнес, він бізнес, да, коли ти розкрутив свій фейс, і він мільйони знають тебе і відносяться, ти вже піар-марка така, лейбл, то його можна комерційно використовувати. Ми ж бачимо це навкруги дуже багато. І тому на сьогодні я хочу сказати, от я не вважаю себе фахівцем в воєнних справах, але бачу, наскільки все непросто йде, і бачу, наскільки важко і постачання зброї, хоча якщо послухати тих же самих і американців, і німців, то вони ж кажуть, ми ж вам даємо стільки зброї, скільки ми надаємо своїй армії. І просто треба було накопичувати значно раніше. Снаряди, величезна проблема, яка сьогодні в сучасній цій війні, коли дійсно гарматні дуелі йдуть, і ми розуміємо, що у нас такі ж самі гармати, як у росіян, і снаряди такі ж самі 152 мм, але в них їх або в 50, або в 100 разів більше. Тут, безумовно, не можу не згадати і всі ці вибухи, і Новобогданівка, і в Вінницькій області, і інші там 4 чи 5, да, полігонів. Це були стратегічні запаси наших, в першу чергу, ракети чи в першу чергу снарядів. І зрозуміло, що це була підготовка до війни, яку абсолютно якось не так сприйняли в нашій країні, бо, нагадаю, ні снарядів нас не накопичено вдосталі зараз по всьому світу фактично. І ми шукаємо їх, і росіяни шукають їх, розумієте? І росіяни вже по країнах свого табору, вони намагаються якось закумулювати озброєння, снаряди, про патронний завод я вже не кажу. І в цій ситуації, безумовно, ми стали вкрай залежними від держав світу, ну, яких називаємо демократичний табір цей. Слава Богу, він є, слава Богу, він це принциповий, він стоїть на базі своїх цінностей. Як би ми не відносилися там до німців або до італійців, до французів, але тим не менш, вони, я не думаю, що зможуть включити задню, коли мова йде дійсно про цінності демократії і в боротьбі з авторитаризмом. Безумовно, що і візит Ненсі Пелосі до Тайваню, ну, показав, що це, ну, Америка, вона якщо щось каже, то вона діє. Да? І ми в цій ситуації, мабуть, наступна дія – це таке звернення президента Зеленського, що він хотів би вийти на прямі перемовини з китайським лідером Сі для того, щоб, ну, якось вплив Китаю на Росію задіяти, бо Китай – це дійсно один з тих варіантів, який може вплинути і примусити, але або домовитись з Путіним про зупинення війни на адекватних якихось умовах, в тому числі для країни.
А тепер про енергетику. Як ви знаєте, я очолив нещодавно тимчасову спеціальну комісію в Верховній Раді. Зізнаюсь відверто, 3 роки моя робота в Верховній Раді мала ефективність 10%. Мені соромно перед вами, але повірте, це не я винний. Вибачте, це ви винні. Бо коли Україна і українці обрали таку конструкцію влади і таких людей до влади, які в футболках з хорошими формами носять там «маю право на помилку», але жодного документу не можуть прочитати, повірте мені, потрапити в комітет, де їх таких з енергетики, де жодна людина фактично не має досвіду з енергетики, де просто нема з ким говорити на стратегічні питання якісь, ну це дійсно Голгофа. І я в цій ситуації нарешті вдалося там домовитися, переконати молоду команду, що давайте спробуємо хоч якось об'єктивно, без істерик, проаналізувати, куди зайшла наша енергетика, комуналка, газовий ринок, електричний ринок і так далі, і що далі з цими проблемами робити. І от я можу зазначити, що в мене немає тут, не можу я вам нічого оптимістичного сказати. Не можу обіцяти якихось низьких в нинішній ситуації, низьких там цін. Дай Боже, враховуючи те, що наробили в Нафтогазі, враховуючи те, що в газовій сфері наробили з цим ринком, дай Боже втримати цей ринок, розумієте? Бо дійсно там собівартість, ми оперуємо весь час певними категоріями собівартості, вона є і вона нижче, але нам не вистачає газу, і так чи інакше рештку газу ми купуємо сьогодні за фантастичними космічними цінами, а ми ж не можемо добити нашу промисловість, наш бізнес, наш бюджетні установи, садики, школи, виші. І тому треба робити мікс відносно дешевого українського газу і цього дорогого закордонного імпортного газу. І цей мікс, і він і є справжній ринок, який, якби зараз зробити, то моє переконання, була позначка десь 6-8 гривень, ринкова ціна на українському ринку без прив'язки до імпортного цього паритету стала би справедливою. І повірте мені, мені так хотілося б вам щось байки вішати на вуха, що газ буде безкоштовний, що вам будемо доплачувати, що електрика буде безкоштовна, що доплачувати будемо. Але я не можу цього робити категорично. Ну не буде воно безкоштовним. Дай Боже нам втримати ціни на газ, тарифи на тепло. На жаль, не можу обіцяти, що ціна на електроенергію не зросте, бо, зрозумійте, будь ласка, ми ж на якомусь такому, ну, фантасмагоричному шпагаті. Ми з одного боку тут хочемо, говоримо про якісь такі низькі ціни, і вони теоретично у нас могли би бути. Але з іншого боку, ми говоримо про євроінтеграцію. І погодьтеся, вся країна аплодує. І народ, і президент, і депутати всі кричать: так, ми йдемо в Європейський Союз. Друзі, ну увімкніть мозок елементарний. А як ви думаєте, можна бути в Європейському Союзі і мати ціну на електроенергію в 5 разів дешевше, ніж в сусідніх країнах? От зараз наша компанія «Укренерго» експортує електроенергію, да, енергію нашу, поки у нас вона в профіциті, поки що. Тому що невідомо, що буде на зиму з Запорізької станції. Ви ж розумієте, який там зашквар ще відбувається. Але цей профіцит до чого призводить? У нас ціна на електроенергію в 5-6 разів дешевше, ніж та, куди ми продаємо. Дійсно, поки що йдуть надприбутки державної компанії «Укренерго». Але це треба зрозуміти, це якесь тимчасове явище, і ці надприбутки треба пустити, покрити проблеми наших енергетиків, щоб вони не зупинились, бо одночасно входять в борги наші енергетичні компанії. Я нікуди не знімаю з порядку денного питання корупції і недбалого управління. Ще раз, ми доведемо в нашій комісії, зрозуміло, там будуть і факти корупції, я вже отримую потік скарг, там будуть очевидні факти неефективного, тупого, примітивного, бездарного управління державного, як в Нафтогазі, так і в Енергоатомі, так і в комуналці і так далі і тому подібне. Але для того, щоб це виправляти, до влади якось має прийти настільки прагматична і професійна команда без сантиментів. Я можу провести тільки просту аналогію. Ну, не дай Боже, хтось з вас, але ми знаємо, бо коли наші родичі, да, були вже такі в дуже важкому стані, як хворі, і ми бачили, як працює бригада хірургів, лікарів, коли рятує організм. Або це операція на серце, або це операція там на нирки, або щось ще. Ви ж бачите, да? Вони на сантименти в них часу немає, в них настрою немає. Вони кажуть нам, які хвилюються за своїх родичів, вони кажуть нам, так, ви нам не заважайте, буде так, як буде. Ми все зробимо, щоб врятувати життя вашого родича. Ми будемо це робити професійно, так, як нас вчили. Нічого ми вам обіцяти не будемо. Крапка, до побачення, чекайте результату. І ми до цього нормально, адекватно ставимося, да? Бо ми довіряємо цим людям фаховим. Вони не мають права на помилки, вони зробили їх свого часу. Це не інтерни, яких обрали там нові обличчя. Це досвідчені люди, які досвідчені фахи, в яких є якісь загибелі, невдалі операції, але яким ми довіряємо життя наших близьких або своє життя. То я до чого звертаюсь? Готуйтеся, будь ласка, ми всі готуйтеся і шукаємо таку ж саму бригаду хірургів і анестезіологів, і реабілітологів, і хірургів, і терапевтів, і ті, хто дійсно будуть рятувати ось цей дуже і дуже хворий організм під назвою «Економіка України», ну і взагалі Україна, яка як країна наша рідна, ми її любимо, ми кудись йдемо, ми хочемо в Європу, але цей шлях точно не буде простим. І налаштовуйтесь, будь ласка, на це, бо якщо у вас не буде психологічної підготовки, або біда буде тут, ви розумієте, чим закінчиться, або поїдете, або ми з вами поїдемо так, як поїхали 4,5 мільйони наших українців. Я особисто не хочу, я з дітьми тут, чого і вам раджу, бо це наша країна, ми її будемо займатися, але рожеві окуляри треба знімати і готуватися до реалістичного сценарію. Ось на цій ноті я поки що закінчую, тому що я готуюсь до роботи, до очолювання тимчасової спеціальної комісії з аналізу ситуації на ринках енергетики та комунальних послуг. І разом з вами ми будемо найближчим часом не просто казати, які всі кругом ідіоти, що не робили, але й давати конкретні абсолютно пропозиції і шляхи виходу з цієї вкрай непростої ситуації. Слава Україні! Вірю в ЗСУ! Ваш Олексій Кучеренко.